Терещук Артем, учень Дубровицького ліцею, гумореска Степана Олійника "Вказівок немає". Чом не справите місток? Це ж бо діло ваше. Та немає вказівок, голова нам каже. Що робити, як і де, він, звичайно, знає. Та сидить ото і жде, вказівок немає. Від людей не раз він чув, це ж хіба загадка? Та й потрібен, власне, був тут не міст, а кладка. Ви ж хазяїн, голова, де ж тут перешкоди? Та візьміть майстрів зо два та зо три підводи, та засипте хворосняк, а з боків шалівки. Та воно, конечно, так, та нема ж вказівки. Повторяв він ці слова, все чекав та м'явся. І на цьому голова сам таки ж попався. Як зійшов весною лід, як розлило річку, то не раз, бувало, вбрід гнав бідарку бричку. Цього разу їхав він знову через воду, ще здалеку взяв розгін, що проскочить з ходу. Став навстоячки, пригнувсь, саме серед броду, ненароком похитнувсь і шубовсь у воду. Кінь на той бік, сам на дно, аж хлюпнула річка. Все б нічого, та воно крижана ж водичка. Підхопивсь він і тіка, аж посинів видно. Чує, ззаду хтось гука, сміючись єхидно. Чом тікаєш? Там сиди, це ж не подобає, бо вилазити з води вказівок немає.